Ми повертаємося до детективів. Що ви маєте зібрати? Ви повинні зібрати досьє. Ця група збирає на кого?
На Сергія.
Так, збираєте на Сергія, а ви збираєте на Митька, тобто на Дмитра.
На Митька.
Я швиденько вам роздаю, швиденько заповнюєте і вкладаєте в зошити. Швидко. Всі заповнюєте, всі працюєте швидесенько.
А сюди заповнювати?
Так, так, так. У листочки заповнюєте. Швиденько. Швидесенько.
Покажи мені, що там є, добре?
Швидко. Так, більше двох хвилин не даю. Швиденько. Працю-
Дівчатка, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчатка, так хороше в класі у нас. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Дзвінок нас кличе весело, сусіди ми по партах, ровесники, ровесниці, дівчатка і хлоп'ята, дівчатка, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчатка, так хороше в класі у нас.
Улибайтеся.
Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ровесники, ровесниці, дівчатка і хлоп'ята, ми дружимо і приспів цей нехай звучить спочатку. Дівчатка, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчатка, так хороше в класі у нас. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ми дружно всі разом вчимося і будем дружити весь час. Ура!